Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Сьогодні розпочинаємо новий день з поїздки в наше село. Погода просто супер, весняна, тепла, чудова. Саме час трохи попрацювати на землі. По дорозі до села заїдемо до річки. Наберемо води для поливу городини. Хоч і пройшли дощі, але в нас земля піщана, тож потребує додаткового зволоження. А також, будь ласка, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та залишати коментарі. У минулому відео нас запитували в коментарях, як у нас із водою. Відповім так: вода в криниці є для пиття та приготування їжі. А для поливу ми використовуємо з річки. Поки ми набирали воду в річці, до нас підійшли люди. В руках у них була черепашка. Вона лежала просто на дорозі. Кажуть, побачили її, коли їхали. Зупинились, підняли і вирішили знести до водойми. На дорозі постійно їздять машини, і ця маленька черепашка могла загинути. Але, на щастя, її вчасно помітили і врятували. Віднесли до річки, де її безпечно.
Це такі саме то.
Що на селі теж живу, не живуть.
Ну да. Так, тишина буде і вона.
Да.
Надо йожика було вчора показати. Кукушка десь.
Пробачте, будь ласка, хай це нас сніме.
Ага.
А ми зараз усі тільки підемо, і вона сразу.
Да. Тільки шухи у воді будуть.
І вона чи він, чи Бог його.
Цибулька непогано зійшла. Дощі пройшли, і вона ожила. Бо ми як той раз приїхали, видно, не хватало влаги. І кінчики трошки ось позасихали. Позасихали, ну вона одошла, одошла і підросла. Дощики пройшли, ми тоді її полили були. І дощі хоч і невеличкі пройшли, ну зазеленіло добре. Ну, і зараз займемося цими бур'янами. От трошки повикошуємо бур'яни, ми взяли косу. І, як я казав, бур'ян оцей, мусор оцей вигребемо, викинемо.
Так, временно побідили на цьому клаптику хміль. Ну, будемо далі боротися. Ну так. Час так швидко пролетів, і начався вже в нас обід.
А це по двору викопуємо. І оце десь отакі каміння в нас беруться. Де вони беруться, чи може колись в давні часи тут водойми були, бо і по городу каміння таке, і навіть набагато більше. Ось сюди. Оце отакий камінь кругом по городу. По городу, по двору. Це те, що ми повикопували. Ось це такий камінь. І там за хатою такий камінь. На городі там такі валуни є, що й підняти не можна. А де вони тут узялись, хто знає. Валуни десь набрались. Оп. А сюди які каміння на городі в нас. І там далі, там такі валуни є, що їх взагалі не підняти. Де вони понабиралися. Треба сусідів буде запитати, чи і в них таке. Ну, це такі валуни. <laughs> Мало того, що корінці, пеньки, ще й валуни по городу. Чернігівщина багата на все.
Ну да. Що хочеш ти?
Да.
Нічого собі, яка каміння. Де вона й взяла.
Отак. Фух. О, отаке щось наподобі.
Одну ділянку двора ми вже прибрали, приокуратили. І осталася в нас оця часть. Звісно, як би по-хорошому, то її можна прибрати би за 30 хвилин. Ну цю ділянку ми будемо прибирати дня два. Це точно. Бо корневища такі, що нічого не можна зробити. Ну, за 2 дня ми її приберемо. Ну, а зараз приступаємо і працюємо далі. Ну що, те, що планували на 2 дня роботи, а ми його зробили за сьогодні. І осталося, ну ось оце осталося ще буквально на один день. Набагато почистіло, набагато краще проти того, що колись було. Тут як вспомнить, яке воно було, хто хоче, хай подивиться предыдущі відео, які були тут хащі, зарослі, дєбрі. Самому навіть не вірилося, що тут колись щось можна навести. А зараз вже більш-менш красота.
Голодні. Голодні.